Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі, ласкаво прошу в Трускавець. Я вже приїхав в Трускавець, і зараз я вам покажу в цьому відео свій номер. Let's go, поїхали, погнали. Номер називається 212. Погнали. Так, що ми можемо бачити? Давайте почнемо з самого простого, з туалету. Так, туалет. Так, тут якщо ми виключаємо, хоп, темненько, темненько. Включаємо другу. Світліше, так. Коротше, так. Всім привіт, з вами Деніс Френдлі. Коротше, ще ми будемо розкладатися, тут ще розкладатися, коротше, тут щось є. Це видно для малечі, це для дорослих. Так. Ванна, можна купатися собі, я думав, буде душова. Ну тут і душова, і ванна, можна, в принципі, купатися, класно. Так, Marriott, називається Marriott Medical Center. Тому, хто знає цей в Трускавці Marriott Medical Center, можете написати, так, я знаю, чи були, чи не були, і розказати, як вам. Так, далі. Кімната, я вже тут, бачите, Бруно вам махає, ні, він не махає, я вже його поставив. Так, тут во, картина ось така. Ось така. Ой, блін, придурок. Очко випало. Так, добре. Так, бо я наступив ось так виглядає. Чекайте, треба закласти. Ну, буває, буває. Я надіюся, не поламав, бо інакше мінус зір. Oh my God. Тихо. А вони казали, що нічого не буде. Блін. Коротше, всрався. Очередний раз Деніс Френдлі не може би не всрався. Коротше, ось така кімната, дзеркало. Включаю собі гоп. Так. Тут ще ми розкладаємось так. Так. Значить, далі йдемо вид з вікна. Вид з вікна, так. Так, вид з вікна. Коротше, ось так. Лиш би ще телефон не випав. Коротше, я тут був у 19-му році. Я ще знімав короткі якісь відео, великі горизонтальні, але я їх так і не змонтував. Я був тоді у Львові теж у 19-му році. Ми ще теж плануємо поїхати у Львів, цей раз буде нормальний влог. А він так і не вийшов, бо я його мав змонтувати, його не змонтував. Тому такі справи. Що робити з цими окулярами, я хз. Придурок, блін, придурок. Що мені тепер робити з цим? Ну, що мені робити? Я реально не знаю. Це знаєте, проблема очкарів. Тих, що в окулярах, окуляристів, та. Ну, що зробиш? Так само можете нажати, світилко тут є. І також по тумбочках. Так. Коротше, чекайте, думаю, багато контенту вийде по Трускавцю. Будемо знімати, будемо ходити. Це такий огляд на номер, коротке відео. Та. Тому такі справи. Давайте в кінці ще раз ці окуляри зробимо. Я не знаю, в мене вийде?
А що я зробив, ідіот? На рівному місці всрався на відео, розумієте? Хотів нормально. Як я це зроблю? Я це ліпше дам мамі, бо це мама зробить. Коротше, очко я це ще вмію зробити. Можливо. Коротше, взяв відпуск з роботи та на пару днів, народ. Тому такі справи, думаю, буде цікаво, буде інтересно. Коротше, я цей контент знімаю в липні, народ. Але я не знаю, чи в липні він вийде, чи вийде, скоріше за все, у серпні. Може, і у липні трошечки буде щось виходити, не знаю. Бо у липні я кожен день не буду публікувати контент через те, що очко зробив одне, та. Через те, що цей. Ідіот, ідіот, Деніс Френдлі, ідіот. Ай, ба-ба-бай, бара-ба-ба-ба-ба. Так, тряпочка протерта окуляри. А з цим я не знаю, що робити. Це треба. Ну, з такого сліпундра я, розумієте? Не подивився, став показати картину. Став, до побачення. Окулярам капут. Добре, народ. Коротше, нема що більше вам показати. Вид з вікна показав. Ми підемо у Трускавці з вами до Ісуса. Я ходив у 22-му. Ну, видно, видно, нормально, так. То що, каліцько. Підемо до статуї Ісуса, познімаю. Буде багато влогів, буде влог Львовом, тому обов'язково, хто хоче не пропустити контент зі Львова, підписка на мій канал. Скоро і так 100 тисяч. Це радує. На кінець ми досягнемо цієї великої суми на моєму каналі. А на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Лайк, підписка на канал. Всім удачі, всім пока. Побачимось в нових відео з Трускавцем. Ну або інших відео. Всім пока. Так, відпочили, показав нормально. Коротше, народ, я трохи тут вирівняв окуляри, та. А правда, воно холітається, що може випасти, я не знаю, коротше. Може, воно ще протримається пару днів, може, треба наклей його, не знаю. Певно, треба наклей, бо я криворукий. Дебіл. <laughs> Став і вже поламав. Не знаю. Побачимо, як буде довго служити.